Усім доброго дня, вітаю вас на каналі Benelux Car. Мене звати Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Зараз знаходжусь в Нідерландах, приїхали оглядати автомобіль для нашого замовника. Зробили діагностику, відправили звіт замовнику, поки він приймає рішення. Швиденько пройдусь по стоянці, покажу, що є актуальне тут. Це у нас є Volkswagen Golf, ціна нето. Я буду підходити показувати, тобто ціна нето для України знаходиться у нас ось тут, 10 тисяч євро, 1,4 TGI, автомат, 17 рік, 136 пробігу. Є ось такий у нас Volkswagen Golf. 2.0 TDI, 18 рік, 10 300 нетто. Це у нас електричний Volkswagen, є Golf. Інформації не маємо, мабуть, вже проданий. Ось є такий Volkswagen гібрид 1.4. 2016 рік випуску. Цей автомобіль, до речі, перевіряли, весь в рідній фарбі. Ціна його нетто складає 16 тисяч євро. 165 пробігу. Є ось такий у нас R-Line. Автомобіль з Бельгії. Досить хорошій комплектації, на гарних дисках. 15 тисяч євро нетто, 190 пробігу, 17 рік на панорамі. Є ось така Audi. Audi A3, 18 рік, 168 пробігу, 15 тисяч євро нетто. Також залишу в описі до відео посилання на дану стоянку, можливо, когось щось зацікавить, зможете зайти, якщо щось пропустив. Переглянути інформацію, ціну. Якщо когось зацікавить якийсь автомобіль, робіть мені або скрін, або посилання на даний автомобіль скидайте. Я вам прорахую розмитнення даного автомобіля. Тобто повністю ціну вам оголошу з доставкою в Україну під ключ. Це у нас є Сценік, 2017 рік, 130 пробігу, 11 600 нетто. Bose на великому моніторі. Шестиступка механіка.
Вартість наших послуг складає 500 євро робота та 1000 євро доставка. Тобто до вартості автомобіля вам необхідно додати суму розмитнення, 500 євро роботу, 1000 євро доставку та 2500 гривень сертифікат. Так, тут у нас є Кайжар, LED Provision, овочі фар, сам паркування. 13 тисяч євро нетто, 17 рік, 195 пробігу, повністю на шкірі, автоматична коробка передач, датчики сліпих зон. До кінця цього тижня ще знаходжуся в Нідерландах, тому що кого що цікавить, прошу звертатися за номером телефону 098 321 50 04. Так, тут у нас Renault Clio, 2018 рік, 148 пробігу, 7 тисяч нетто. Clio, як ви бачите, досить багато, не бачу сенсу до кожного автомобіля підходити. Кого що зацікавить, перейдете по посиланню, яке я закріплю в описі до відео, і там знайдете всю інформацію, яка вас цікавить. Ще раз наголошую, кого цікавить Clio, я думаю, в цій стоянці 100% можна для вас щось підібрати. Досить багато. Так, тут у нас маганчики четвертого покоління. GT Line, LED Pure Vision. 9500 нетто, 188 пробігу, 17 рік. Пошкодження бамперу, LED Pure Vision, Bose, диски якісь неоригінальні. Ціна, проте ціна 8400 нетто, 227 пробігу, 17 рік. Такий вже підуставший цей меганчик. Це у нас на ковпаках. Маленький монітор. Ціни по ньому, на жаль, немає. Мерседеси стоять. GLE, 17 рік, 116 пробігу, 32 500 нетто. BMW.
Другої серії у нас 216 Grand Tour, 15 рік, 200 тисяч пробігу, 1,5 дизель, ціна нетто 8 тисяч євро. Volvo. Volvo V40, 11 200 євро нетто, 17 рік, 136 тисяч пробігу, 2-літровий дизель. Шкіра, автомат. Так, у нас Citroen C3. 1,6 дизель, 12 рік. Ух, кілометри 338 тисяч. Тут у нас де досить багато Peugeot 308. Для прикладу. 15 рік, 158 пробігу, 7600 нетто. Також не бачу сенсу підходити до кожного автомобіля. Кого що зацікавить, ще раз кажу, переходьте, будь ласка, по посиланню. Знаходьте автомобіль, який вас зацікавив, і отримайте всю інформацію. Так, це у нас 5008. Ціна нетто 7300, 16 рік, 188 тисяч пробігу. На автоматі. Семимісний. Так, семимісний. Це вже свіжіше покоління 5008. 18 рік, 201 пробігу, 14 тисяч нетто. 1,6 дизель. Є два кашкая. Точніше, їх є тут більше, що ззаді стоїть. Це у нас 12 500 нетто, 18 рік, 203 пробігу.
Так, тут у нас 19 рік, 14600 нетто, 103 пробігу. 18 рік, 74, досить малий пробіг, 14300 нетто. Можливо, когось щось зацікавило. Робіть скрін автомобіля, скидайте мені Viber чи WhatsApp. Можу оглянути. Спочатку прорахувати для вас цей автомобіль, якщо він вам буде підходити, зможемо виїхати на огляд, зробити повністю діагностику автомобіля. Якщо все окей, автомобіль викупляємо, доставляємо в Україну, розмитнюємо, робимо сертифікат і передаємо автомобіль до нового замовника. Так, тут у нас стоять комерційні автомобілі. Дана стоянка досить велика, досить багато автомобілів. Фієста. 7400 нетто, 18 рік, 164 пробігу. Ось такий Ford Mondeo в седані. 19 рік, 173 пробігу, 14 тисяч нетто. Шкіряний салон. На автоматі. Є Шкоди А7. Такий флаг на очі. Така Шкода. 17 рік, 200 на пробігу. Ціна, ага, ціна тут. 10 500 нетто. Ледовська оптика, мовище фар. Світлий салон, автомат. 9900 нетто, 200 пробігу, 17 рік.
Є Opel Astra, такі з фірми проходили, проте вони досить, м'яко кажучи, не збереженому стані, як ви бачите, всі мають якісь пошкодження. Так, тут ззаді з іншої, напевно, партії ось така Astra є. 17-го року, 8400 нетто, 179 пробігу. Люк, шкіряний салон, шестиступка, датчики сліпих зон, безключовий. Ось ще одна, хетчбек. 158 пробігу, 7600, 17 рік, 1,6 дизель. Ось такий короткий огляд одної із стоянок в Нідерландах. Кого що зацікавило, прошу звертатися за номером телефону 098-321-50-04. Звати мене Володимир. Займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Також підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте відео, ставте лайки, підписуйтесь на Telegram канал, там розміщаю актуальні автомобілі, які є в Україні та в Європі. Кого що цікавить, телефонуйте, пишіть, по можливості всім буду відповідати. Всім дякую за вашу увагу, до нових відео, до побачення.